Чому Abrams гівно? Почнемо з плюсів цієї машини. Зовнішній вигляд справжнього американського танка. Великий, потужний. Багато хто вважає, що Abrams нездоланний звір. І це частково так. Завдяки комбінованій броні з обідненим ураном цей танк здатний витримати багато чого. Від совкових ломів до найсучасніших кумулятивних снарядів. Його гармата володіє великою потужністю, а снаряди з обідненого урану мають надзвичайно високе бронепробиття. Газотурбінний двигун потужністю 1500 кінських сил дає можливість розігнати цю кобилку до 70 км на годину. Непогано для чогось масою в 66 тонн. Найсучасніша електроніка та стабілізатор роблять стрільбу на цьому танку неперевершеною. А легендарні вишибні панелі дозволяють вижити екіпажу навіть при детонації боєкомплекту. Але давайте повернемося до реальності. Цей улюбленець дяді Сема розжирів на 12 тонн. І це найменша його проблема. Гармата добра, так, але ручне перезаряджання — це тупо дід. Пояснюю чому. Всі ці байки про те, що ручна перезарядка обумовлена тим, що виживаємість екіпажа збільшена за рахунок того, що боєкомплект лежить роздільно від бойового відділення. Все це хуйня. У Abrams ручне заряджання лише тому, що це дешевше, аніж автомат заряджання. А уранова броня, так, вона прекрасно тримає удар. Але що буде, якщо вона пошкодиться? А я відповім: сам по собі обіднений уран не має сильного радіаційного фону, але токсичність дуже висока. І повірте мені, ваш організм буде точно не в захваті, якщо ви наковтаєтесь цього урану. Його двигун — це якесь пекло у прямому сенсі. Тепловий слід, який він залишає, просто не дає шансів Абрамсу залишитися непоміченим. Також цей двигун жере як свинособака, дуже пожежонебезпечний, не є супернадійним, а також настільки шумний, що уші просто в'януть від цього звуку. Бортова броня Abrams — це позор, бо навіть найстаріші модифікації РПГ-7 мають 55% шанс пробити його в борт, а при попаданню в кришу башти усі 70. Тільки в модифікації ТУС частково вирішена проблема бортової захищеності. По дефолту комплекса активного захисту немає, а той, що встановлюється, працює тільки на ракети. Ходова частина Abrams хоч і непогана, але вона вже не розрахована на ту масу, якою він володіє зараз. Тому все частішають випадки, коли Abrams просто грузне в болоті. А тепер згадайте, скільки він коштує. Загалом танк ще тримається, але він вже явно віджив своє. Заходь до мого телеграму, щоб голосувати за танки на обзор, та підписуйся на мій YouTube канал, де я стрімлю ігри та відповідаю на запитання. Пишіть, який танк розібрати ще.